Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже коротесеньке відео. Розпаковка. Так. Вчора замовила, сьогодні вже прибігла. Тож будемо дивитися, що там прийшло. Так. <laughs> Якось воно дивно рветься, але добре. Так. Тут вже все на коробці видно. <clears throat> Друзі, отже, це дуже крутезна річ для роутерів. Давайте швиденько. Упс, battery, backup, 5 вольт, 9 вольт, 12, 2 ампери, 15 вольт, 24 вольти. Так, добре. Як би не було. Так, отже, сам пристрій має ось таку форму чудесну. В залежності від того, який у вас роутер, обираєте потрібне вам гніздо. Сюди мережевий, сюди, не в роутер. LAN. Ей. Тут пише лише 5, 9, 12. Щось там він там ще на вихід максимально 18. Але що це він має на увазі? Добре. Викрутку малесеньку подарували. Щоби що? А, для батареї, мабуть. Там ще й батарею можна вставити. Так, маємо ось такі кабелі. Зараз все побачимо, все зрозуміємо, що й до чого. Так, цей кабель сюди. Ось цей, відповідно, в розетку. А що до цих? Що з них? Ага. <clears throat> Оцей подвійний, а оцей одинарний. У нас одна одинарний у 9. А ось це, більше ж ніяких позначок. Ось це безпосередньо у роутер, там, де роутер. Селектор 1524. Що я тут маю обрати? 24, reset, LAN, матінко.
Заряджений. Заряджений на дві діляночки. О, дякую. Тобто, навіть якщо зараз вимкнеться світло, ми зможемо це все перевірити. Але ж цікаво, що тут є. Давайте разом побачимо. Викрутку подарували. Взагалі такі малесенькі викрутки. Це прям предмет колекціювання. Дрібненька така викруточка, хрестоподібна. Ага, ось це і є батареї, де тут все накопичується. Зрозуміли? Ой, як гарно. Як все гарно, як красиво. Якщо щось піде не так, можна це просто поміняти поштучно. Так. Щось там хоч написано. Щось написано, але я таке не розумію, що там за маркування. Певно, щось хороше і значне. <laughs> Вітаю, Павле! Так, просто <laughs> дивлюся мовчки. Чого? Підказуйте. Анна, вітаю. Також рада вас бачити. Не встигла ще зайти на ваш канал, бачите, пробігала. Отже, купили для роутера таку забавку. Якось воно так відшелешується. Чогось, <laughs> друзі, воно не щільно прилягає. Треба буде відео передивитися, чи щільно воно прилягало до того, начебто щільно. Так, добре. Поки. Ага, а вимкнути вже не можна. Тільки увімкнути. Це дизайн чи це якась вставка? Як же ж мені все цікаво це, друзі, аби ви тільки знали. Отже, я так зрозуміла, що тут можна щось і від USB зарядити, наприклад, телефон чи що-небудь. Можна 5 вольт, 12,9. Пристрої, які мають ось такий роз'ємчик, можна їх годувати через такий пристрій. Друзі, не знаю, що розповідати. Єдине у мене запитання, ось тут є селектор якийсь, який ми можемо між 15 вольт і 24 вольта. Що це означає, якщо 15 і якщо 24? Що то є? Що я маю нині обирати? Цікаво. Ось він мені підказує, що можете годувати камеру, роутер, дивертер, щоб то не було. Тайм-рекордер, сенсор якийсь, матінко, модем і LED-лампочку похарчувати. А лампочку то як? Ну. Так, Анночка, скільки коштує, кілька годин обіцяють працювати. Ну, от прям так. То вже буде реклама, якщо я буду ціни називати. Цей, Бог його знає, скільки годин, але скільки там ампер мають вони сказати. Нічого. Просто геть нічого. <laughs> Color Black. Ну, дякую. Мало бути на 15 тисяч міліампер. Тобто це як, скажіть мені, як звичайна павербанка. Так. Але я ніде не бачу цієї позначки. Геть ніде не бачу. Скільки годин, також не можу сказати. Ось воно трошечки заряджене. І оскільки я не маю, як то, цілі то все вимірювати, я просто радітиму, що є або немає. Ні, коли є, тільки радію, коли немає, засмучуюсь. Світло і що є роутер, який працює. Ось, 6. 6. Вольтаж селектор. Та зрозуміло, що output виходящий.
Виходящий вольтаж селектор. 15 або 24. Якщо в мене 9, то мені треба 15 чи 24, бо мені не то, не то не підходить. <laughs> Вибачте, але я сьогодні білявка в самому сумному сенсі цього слова. Так. То трошки відмотайте назад, воно ж там збереглося, я просто вже не хочу його відкручувати. Так, а заскрінити ось. Зараз трошечки. Ось такого можете скрін зробити. О, у мене тут іще якась пам'ятка. А ну, давайте збільшимо зараз. Щось якось ясніше геть нічого не стало. Тобто про години воно тут взагалі не пишуть. Заскрінили, встигли? Добре. <laughs> Зробили. Добре. Добре, друзі, на цьому все. Ось таку ідею я вам підкинула. От, бо мені така ідея сподобалася. І ось такий ще маємо дріт на два пристрої. Тобто тут можна <laughs> цю батарейку використовувати на кілька пристроїв. Звісно, що вона швидше використається, але така можливість є, і то є добре. А на цьому все. <laughs> Дякую за вподобайки, друзі. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па! Пам.